Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами поговоримо про правила особистої гігієни. А що ж то за правила такі? А то такі правила, виконуючи які ми з вами слідкуємо за власним здоров'ям. Ті правила допомагають нам утримувати наше тіло в чистоті та боротися зі шкідливими мікробами. Бо ті мікроби в нас знаходяться скрізь, на вулиці, в грязюці, у транспорті, у магазині, на грошах. Тому треба регулярно мити руки з милом. Так, якщо ми прийшли з прогулянки, або перед їжею, або після туалету, ми обов'язково миємо руки з милом, щоб змити тих мікробів злих. Вранці, коли ми просинаємось, прокидаємось, ми що робимо? Ми вмиваємось, так? Причісуємо наше волоссячко, то наш друг розчіска або гребінець. І ми чистимо зубки. Чистимо зубки щіткою та зубною пастою. Бо якщо ми не будемо чистити зубки, наші зубки будуть плакати. А нам треба, щоб вони посміхалися, щоб вони були здорові, біленькі й ціленькі. А ще послухайте віршик про злих мікробів. Звідкіля прийшли хвороби, їх створили злі мікроби. Ці маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду, у болоті і грязюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями, пазурами й кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне та захворіє. І тому, малята, слід вам пам'ятати, будете вмиватися, митися, купатися, повтікають злі мікроби, разом з ними всі хвороби. Тож, якщо ми будемо дотримуватись правил особистої гігієни, мити руки, чистити наші зуби, вмиватися, митися, дотримуватись чистоти нашого одягу, нігтів, то всі ті злі мікроби від нас втечуть. Дякую. На все добре.